Страх – це ілюзія, яка руйнується лише через дію. Сміливість – це дія попри страх. Страх. Він шепоче тобі на вухо в найвідповідальніші моменти, перед важливим дзвінком, перед чистим аркушем паперу. Він ховається в кожному «а що, якщо» і «я не готовий». Найстрашніше, що він маскується під здоровий глузд і обережність. Він каже: «Почекай, підготуйся краще». Істина проста і нещадна. Страх – це брехня. Брехня, яку твій мозок створює, щоб захистити тебе від невідомості. Але ця пастка утримує тебе в зоні комфорту, де немає зростання. Більшість страхів ніколи не збуваються, а провали – це досвід і урок, а не кінець. Страх завжди перебільшує, але знаєш, що відбувається, коли ти наважуєшся? Він розсипається, тому що не витримує зіткнення з дією. Справжня сміливість – це не відсутність страху, це вміння діяти, незважаючи на нього. Щоразу, коли ти долаєш себе, ти збираєш внутрішні докази своєї сили. Подумай про найгірший сценарій. Ти майже завжди зможеш із цим впоратися. Але ось що справді руйнівне – це бездіяльність, тому що страх вкорінюється і перетворюється на звичку. Єдиний спосіб перемогти страх – це йти на нього. Рухайся, дій, навіть якщо страшно. Особливо, якщо страшно, тому що саме за межею страху починається твоє нове життя.